Нещодавно спортсмени Коростенського клубу фріфайту та кікбоксингу взяли участь в благодійному міжнародному майстерському турнірі з єдиноборств. Турнір проходив у Києві в Українському домі за підтримки Федерації елітних боїв України. Бійці приїхали до столиці з різних куточків України. У ринзі за звання найсильнішого змагалися спортсмени віком від 9 до 30 років із Житомирської, Черкаської, Полтавської, а також Чернігівської областей. Турнір був присвячений підтримці воїнів, які беруть участь у антитерористичній операції на сході нашої країни. Змагання пройшли на високому рівні. Коростенці гарно себе представили на даних змаганнях, відмічають тренери Юрій Євстаф'єв та Сергій Скороходов. Так, Владислав Кучинський в ваговій категорії 60 кг у розділі «Свободний контакт 1» виборов почесне третє місце. Артем Алєксєєв посів друге місце, а Денис Гурківський виборов золото. Крім того, Денис посів перше місце в ваговій категорії 67 кг у розділі «Свободний контакт 2». А Олександр Рожанський став другим в ваговій категорії 63 кг. Варто відмітити, що нагородження проводив військовослужбовець, який нещодавно повернувся із зони антитерористичної операції, що було ще більш приємно для переможців та всіх учасників змагань. Ми вітаємо наших спортсменів з вдалим виступом та перемогою. Так тримати!